До Шоломиї зайшли на спочатку німці. Ще до Шоломиї акурат дійшли німці. І вже люди втішилися, що прийшли німці, гадали, що вони дадуть людям свободу. Всі повиходили на село, їх зустрічали, і квітами, і молоко їм несли пити, бо то тоді що головне було молоко. І їсти їм винесли, їх зустрічали. А мій тато тоді був в Шоломиї, а тато мій дуже добре говорив по-німецьки. Взагалі дуже добре вчився і по-німецьки говорив так, як по-українськи. І тато пішов там на село і був переводчик. Переводив їм що то. Священник наш вийшов туди на село. А той поляк-директор, тоді був той поляк, що дітей вів на село до костьола. Він боявся, сховався, і люди почали кричати, що треба, щоб німці його застрілили, того директора. І люди пішли, його вивели на площу і вже хотіли його застрілити. А жінка страшно плакала на подвір'ю і діти, він мав троє дітей, сина і дві дівчинки. І вони дуже, а то школа близько була коло церкви, а то все коло церкви ще відбувало на площі. І жінка і діти дуже плакали, а хтось каже з людей, каже, якийсь каже, ні, не будемо його вбивати. Треба закликати священника, бо він його дуже також переслідував, того нашого греко-католицького священника. Що священник скаже? І священника пішли, закликали, він прибіг сюди, священник, і каже, ні, ви чуєте, як діти плачуть, не можна його вбивати. І ну, щоб він сі до 40, до 24 годин, до 48 вже забула, вибрався з Шоломиї, щоб його вже тут не було. Наїде до старого села додому, він родом з старого села був. Наїде, там в старому селі було пів села українського, пів польського. Наїде додому. І так було. І вони його пустили, і він в тих хвилях вибрав, він зараз тої самої ночі. Поклав що своє на фіру, сіли і поїхали до старого села. Відразу вибрався. І так його лишили живим. А він дуже переслідував того священника. У нас в Шоломиї там була така гора, і на горі церква, така маленька капличка, там колись був якийсь монастир, і там з'явилася Матір Божа. Тую Матір Божу, там той Матері Божої дуже всі ходили молити. І наш священник, отець Гайовський на прізвище, все щодня вечором йшов всі там молити. І одного разу отець Гайовський пішов кляк і молиться там до тої Матері Божої, чує, хтось за ним ззаду стоїть. Він так ще обертає, а то той директор з нагадом вже сі настав на нього стріляти на нього. Як він обернувся, а він стрепенувся і сховав на ту руку з револьвером, і тоді впав до нього на коліна і каже, я ксьендза bardzo przepraszam.
То мені злий дух на трон кімнату. Niech mi ksiądz wybaczy, то я не będę tego robić więcej. І лишив його, і не застрелив. І тому той священник, певно, його пожалів, як німці прийшли, щоб його не застрелили, бо його хотіли вже розстріляти німці. А він попросив, щоб його випустити, ну, що місяць Шоломиї забрав. І то, бачите, така була історія у Шоломиї.